Нахер то пиво вообще?
А пісюн.
А пісюн надо.
Опа.
Пісюн хай буде. Добрий вечір, шановні глядачі. Ви дивитесь національне, кіберспортивно-гумористичне, соціально-політичне, сімейно там ще якесь інтернет-шоу «Хаха Страйк».
Містично.
Страйк.
Хорол.
Main, заходить.
Хорол, дав йому в глаз. Хорол, всі молодці.
Розмовся.
Отак от, блядь.
<laughs>
Спонсор нашої трансляції компанія Га-га.
Га-га-га!
А у мене 0 донатів, чувак.
Хорош.
<laughs>
Хорол.
Я перелякався, що буде пізда.
Льоша перелякався, що буде пізда, і коли побачив хуй, такий хух.
А-о-о.
Бля.
Да.
Сука. Oh, shit. Oh,
Залітаємо. Раз, два, три. Бля, не додивився зліва. Хорош.
Я спину держу.
Бімба лежить, поставте. А.
І ще один чувак з коридора.
<laughs> З коридора.
Бімба, блін, так попала, що її хуй забереш, чуваки.
<laughs> Я не знаю, як воно називається.
Де вона лежить, блядь?
Коли Паша дивиться.
Воно зверху, чувак, воно отут зверху, це нереально, я
Наверху. На колоні.
Пиздец.
не знаю.
То називається main.
Це просто клоунада, чуваки.
З Хевена надо спригнуть.
Це типу, я не знаю, отак от, бляха, я, ну, типу.
Клоунада і Антон бігає, бля. О, хорош.
Хто так уронив бомбу, це я не знаю, хто був.
У вас десь, у мене тут чисто.
Хто зелений?
Це я уронив її туди.
Тупо чиста клоунада, просто як її можна було от сюди закинути?
А він один, до речі.
Ти ще потім носиком зробив, так пип-пип після цього, ну, типа.
Тупо в центр колони.
І ти коли вмирав, то ти так просто падаєш і так на ногах, поняв, на п'ятках такий лів, правий, лів, правий, лів, правий, такий, ай, упав, типа. І бомбу прям наверх пим, закинув.
Ой.
Хорош.
А я нагадую, ви спостерігаєте золотий, навіть платиновий склад сьогоднішньої команди.
Все, я мушник іду на дах.
Мушник Павло, значить, штурмовик Антон,
Давай тобі слона куплю. Паш, у мене бабки є.
Не, надо, надо, не надо, нормально, я...
А ти мені граніту.
Боровик.
Не, нічого не надо.
Давайте, говоріть, поки він говорить.
Ладно, надо. Да.
А-а-а.
<laughs> Просто ви спостерігаєте платиновий склад.
Мушник Павло, він же Павлушник, це ж, блядь, очевидно.
<laughs> Павлушник.
Да.
Не треба бути ведучим гумористичного шоу, щоб, ну, знати такі приколи.
Гомореска. А знаєш, Антон, що таке що таке
Інсульт міокарда, знаєш?
Да, знаю.
гомореска?
На рампу і на heaven. Да, тільки мінус
Гомореска, Ваня, розкажи, давай.
Гомореска — це, ну, фреска, яку малював гомосексуаліст. Ліпив, вірніш. Гомореска.
Клас.
<laughs>
Чекаємо, чекаємо.
Клас.
Чекаємо і біжимо.
Сука.
Погнали, тільки ж не забудьте на heaven.
Ну як я його не вбив?
Пізда.
Ну що це за...
Я не знаю, воно вообще не зарегало, блядь, йому.
Олег, давай, покажи клас.
Дичь.
Ти ж бог блискавок.
Ну. О! <laughs> О! О!
<laughs> О!
<laughs> О!
О.
<laughs> Хорол. Хорол.
Блядь, сука, тільки відійшов на 3 минути, ну йобана в рот.
Просто не зарегало.
Ти дивились цю точку. Я поки стріляв в Heaven, хтось виліз з труби, вже стріляв, ніхто не дивився ні трубу, ні, ну просто...
Ми перемогли, Льош, просто не зарягала, да, попередньо.
Блядь, зашли ж наче неплохо.
Перемогу не зарегало, блін.
Зайшли нормально, просто що попало, типа, всі дивляться Heaven просто в чотирьох, понімаєш?
Да, но він теж проїбав.
Ну,
О-о.
блядь.
Та пошел ты нахуй, сука!
Як я падла? Льох, попав?
Раз, блядь.
Не зареєструвала просто.
<laughs> Не зарегало.
<laughs> Да, не зарягала.
Ну, на вулиці ще
Добре, окей.
Ага, там уже слона.
Ого, що ти, блядь, стріляє?
<laughs>
<laughs>
Неплохо, да. Давайте я з бімбой не...
Та пиздец, ну що це таке, пацани?
Блять.
Та де, блядь?
Та не регає.
Так він сразу розвертається, що це таке, блін?
Хоть би зарегало.
Та це піздець.
За яйцем справа. Убийте його.
Та ёб твою наліво. Опять не регає.
Хорош, хорош, спокійно, во, красава. Ще два, спригнув десь тут.
<laughs> Не
Угу. Отут.
Ну я не винен, що ми так граємо в Counter-Strike, Антон.
зарегала опять.
Це типа, ну...
Я не знаю, я просто граю, мені подобається і все.
Чуєте, а нікому не приходила смс-ка від Counter-Strike?
Я нічого не роблю.
Просто якщо немає смс, то і немає реєстрації, блін.
Приходила, та. Вибачаюся, що не регають, да.
<laughs> Не регає, блядь.
Да.
Вчора ходив в поліклініку, підходжу до реєстратури, а її тупо нема.
Жесть.
Не зарегала, получается?
<laughs> Ну ще не зарегало. Ого.
Попав йому в голову.
Мільйонер!
Ого!
Та ви що?
Зарегало. Сразу причому.
Є, перший раунд взяли, да, пацани.
Регануло.
Ой, блядь, справа.
О!
Блядь.
О! О!
Бля.
<laughs>
Що ми по одному зливаємося, блядь? У мене один вопрос.
Пацани, ну ви що <laughs> исполняєте?
Це ви болгарини, блядь.
Це.
Ну пиздец, бля.
Ого.
Бавився в рубрику по-царськи.
Трошки лівіше приціл можна.
Льоха.
Не побачив третього пацана.
Пизда.
Ого. Ваня, дякую за традицією, блядь.
Ого!
Неплохо, за традицією неплохо. Олег, у тебе вже внизу і справа. Під тобою. Це А, пацани.
Бля, Олег, ти що там, блядь?
Бля, це вообще, бля, я не понял, що происходит.
Ти качив?
Дайте я перший.
Чо ви стали, блядь?
Хто став перший?
Мене залагало.
Блядь, йобаний рот. Бем! <laughs>
<laughs> Позор який.
Задимив. Неплохо.
Блядь.
Та ну нахер.
Це було тупо.
Ну, була дуже дивна ідея побігти в smoke на machine gun, ну ладно.
Ну да.
А ми тільки бачимо машинган, ми біжимо одразу просто.
Якщо ще smoke, так вообще.
<laughs> Це просто, блядь.
Ну,
Два з
Притягую.
такі.
двору.
Один вышел на рампе.
Да.
О, хорош.
А, він тут ззаді заникався.
Ой, хорош.
Ого.
Блять, фраза топ. Main летят слоны. Ебашь их нахуй.
Да, двоє.
Ого, Паша, що ми зробили?
Хорош. <laughs>
І ще, Паша, що ми зробили?
Бомба на А, будь ласка, ідіть всі на А. Бомба у нас, бомба на А.
И еще один, время.
А он, походу, читер.
Слева. Хорош. Уже, блядь!
Ого.
Просто, блядь, шишка задымилась, блядь, аж писюн встал.
Це да. Фу-ху-ху-ху-ху-ху-ху.
Красиво.
Ох ти жорстко, конечно, дав.
Страйк.
Ого, порошить.
4 хп.
Вот він.
Сука.
Хорош, хорош, майже, майже. Хорошо.
Long один.
Все. Тебе видно.
Чи не дуже?
Ще слева.
Лево.
О!
На, забери слона.
Зараз хуярю їх. О, <laughs> блядь, ти шо?
Последний, це вообще
Це піздець. <laughs> Льоша, ти що, блін?
Я вже майже комп'ютер вимкнув.
Я ж кажу. Ні.
Не зарігало.
Зарегало.
Зарігало.
Сзади, сзади.
Ого, зарегало.
Забери залежить тебе, блядь.
Блядь, ще й такі. Як вони так кидають? Це ж неможливо кидати так. Пізда просто. Діма, не йди туди.
О, диви.
Ха-ха-ха.
Вертайтесь на вертай. По мені, блядь. Ну що ти там?
Палаццо. Ух ти шо, Дімон, ти шо?
Собрав.
Оце палаццо.
Димон собрав палаццо, блядь.
Use it.
От.
О, пороші божий.
Це зарегало.
Godlike. Зарегало, пацани, аж зарегало.
Зарегало пізда.
Зарегало.
Ой, зарегало, регало.
Хаха страйк.
Мені подобається кабанчик безстрашний, 14 смертей, блядь.
Антон безстрашний.
<laughs>
Да ти дивіться, як ми
Безстрашно.
Ти по смерті не боїться.
гарно. Що, ще одну?
Та йдіть ви нахуй, блядь.
Ну давай, Льоха, давай, бля.
Ну давай, Льох, чо ти? Чи, блядь, попав.
Що таке?
Ух ти!
Ох.
Зарегало!
<laughs> Да.
Не зарегало.
Ой, блядь, пулеметчик!
Ой, блядь, не зарегало.
Пулеметчик! Пулеметчик за колонной слева. Хорош! Виходьте, справа вже в музеї буде. Фаєр, фаєр, Паша, фаєр!
Прикрийте, прикрийте.
Фаєр кинь, Паш, справа, в музей. Да не носите в музей.
А!
Похуй.
В Діму, блядь, з перепуга.
Все, мовчу.
Ну, я буду сидіти до музею, Льош, ти таке теж скажеш.
В тебе справа на воді, Паш, може бути. А от він і тут.
О, да, він справа, да.
Оцей.
Пиздец, пожалуйста, не пікайся, Дімон.
Сиди.
Да, він слоновщик, так що тільки якщо буде дефюзити.
Послановщик.
Він фейкує.
Раз, два, три, чотири, давай.
Давай.
Не фейкує. Фейкує.
Сучий потрох.
А, не встигає, кітів нема, лох єбаний.
Встигне? Ніхуя. Ло.
Заряла.
Ай-яй-яй. Хорош, Лёша.
Надо помощь, блядь, що хорош. Що ви стоїте, він один у мене на сайті, блядь.
Бегом, блядь.
Так ти його виїбеш, нашого, блядь.
Ну. Регистрация на твоей стороне.
У мене 3 хп.
<laughs> Да.
Я 3 хпович.
Де він?
Не знаю.
Трихопович.
А, я понял.
Ну так, от ти хотів, щоб я прийшов умер, да? Ну на тобі, будь ласка.
Не хотів, щоб ти показав, де він.
Да, ми знаємо тепер де він.
<laughs>
Що, ти? Да не пиздіть.
Пончик.
Кончик! <laughs>
Кончик?
Супер кончик, блядь.
Прикольчик, да. Це типа біля синагоги продають печенье.
А ну, Дім, заспівай що-то. Ді.
Про Анубіса.
Тю-рю-рю.
Так повернись в камеру, співай.
А, йома. <clears throat> Тю-рю-рю-тю. Я не знаю, що це за пісня.
<laughs> Ну, видумай на ходу вже.
Да, блядь.
<laughs>
Ні.
Не зарегало на Анубісі.
Да.
На-на-на-на. Но зарегає потом, если ты управдом, управдом.
Отак можна заспівати.
Поставила? Темпл ласт.
Донате.
Донат? Smoke на донат.
По-моему, не?
Smoke на донат. Темпл, дивіться. Ні, підіть. Донат, донат, донат. Дефьюз. Флешку, флешку, флешку.
Я с китами. А, ты тоже? А нет, ты без китов.
Все.
Найс, убили ж.
Да.
Олег хомячиш.
А, блін, под мишкою був, прикинь.
Подмишка. Ніхуя собі в тебе подмишка, блядь.
А под кошкой не була.
Я ж кажу, да.
<laughs> Є на бібліотеці.
Бабліотеці.
Поставте його для мене.
Бабліотеця.
<laughs> Блядь.
А що там, блядь, за послуги? Типа, бабку видають, ти за нею, типа, доглядаєш.
Засмочи бібліотецю.
Мам, мені треба в бібліотецю.
Ти ще замалий. Іди з батьком тільки.
Іди з батьком.
Анатолію Шарію, блядь.
Хороший тоже тип.
Да, класний.
Смонтян їбеться.
Блядь. Сосіть у Портнікова, блядь.
Сосідь...
І у Портнова, блядь.
Ні, сосідь Портнова у Портнікова.
Оберіть в кого. Да.
А прикинь, це прізвище подвійне Портнов-Портніков у портьє. Який стояв за портьєрою.
Ваня, не зупиняйся, ще стільки літер є на букву П.
На букву порт.
Да.
Ні, він в порту працював.
Порту.
Діма, блядь, старався, нахуй, ми всі померли.
Ну, вмер ні за що.
За Портнова.
За Портнова, дядь.
Не, спасибо.
Це Портнов за мене вмер.
Портов вмер за нас.
Да.
<laughs>
Блядь, ти що робиш?
Льоша сибався.
Льоша, що це таке?
Як штепа, блядь.
Неля.
А!
Право. Хорош. Красава, просто легенда. Слева він.
Вон він.
Він тебе побачив. Давай, давай, давай. На нахуй.
Та ти що, блядь.
Хорош! Да-да.
Це тобі за Нелю Штепу.
Кіберспорт.
За Нелю Штепу, блядь, за Донбас. Россия!
Все, Льоша їде в підвал, блядь.
Блядь.
<laughs> Реально.
Вань, не лізь туди.
Жопу хтось дивиться?
Да, я дивлюсь.
Ха, Діма, дивися в жопу. <laughs> Сука, блядь.
Да, це не в грі причому, це зараз роблю.
Побігли. Ой, друг друга вбивають вообще, песня.
Хорошо.
Ріжем, ріжем.
Хорош.
Та ви що?
Ой, бля.
Фу, нарешті, блін.
Не зря грали.
З вами Хаха Страйк.
Прощається на 2 роки.
На 2 роки.
Бувайте. Гарного вечора.
Всім дякую, хто був з нами і дивився цей легендарний камбек легендарної п'ятірки гравців. У-у-у! Не перемикайтесь. А спонсор
Все, всім чи граємо далі, чи ні?
нашої передачі шизофренія Антона.
Денежка. Ну що, граємо ще чи хто?
Блядь, це недавно така була шутка, блядь, от Мазели там. Ой, нас фотограф фоткал. У него был такой объектив, говорит, длинный, блядь. Он то птиц собирался фоткать. И друга каже, так может он подумал, что вы старые чайки, блядь. <laughs> Я, блядь, в осадок я так не ржал, блядь, давно. Говорит, так может он подумал, что вы старые чайки, блядь.
Прикинь, блядь.
Є.